Казус, який перетворився на скандал. На чемпіонаті зі спортивної ходьби в Івано-Франківську учасник з Волині розминався в куртці з російською символікою. Таку деталь помітив фотограф мерії Богдан Досюк. Зробив декілька зауважень. Тренери не відреагували, і він взявся знімати відео.
Скажіть, будь ласка, а що це от в нього на грудях таке?
сто сімдесят два. Ну, це його герб.
Чий герб?
Працівник міськвиконкому обурений, вважає, що присутність спортсмена на всеукраїнських змаганнях з гербом окупанта – це неприпустимо.
Можливо, недостатньо коштів на те, щоб придбати дійсно якісну українську форму з символікою українською. Однак небагато коштує того, щоб взяти і заліпити, принаймні, це найменше, що можна зробити в цій ситуації, заліпити цей герб країни-агресора.
Відповідний пост невдоволення чоловік написав у соцмережі та ще й позначив міністра спорту Ігоря Жданова. З відповіддю урядовець не забарився.
Я сам шокований. Надягти форму окупанта – це за гранню добра. У найкоротший строк передамо цьому спортсмену форму з українською символікою. Проведемо розслідування, хто допустив його до змагань.
А от журналіст одного з місцевих телебачень Віра Лучин, яка була присутня на чемпіонаті, вважає, що скандал надмірно роздули. Вона дізналася, що хлопець з Волині напівсирота, а спортивну куртку купив на секонд-хенді і навіть достеменно не знав, що на ній зображено.
Хлопець говорив українською мовою, ввічливий, такий щирий, каже, хочу перемогти. Ну не варто серед спортсменів шукати сепаратиста, який на своє нещастя просто купив куртку на секонд-хенді, ну, бідолаха, і як з'ясувалося пізніше, що він напівсирота.
В департаменті молоді і спорту ситуацію коментувати відмовилися. Мовляв, вона вирішилася на місці, адже хлопець одразу зняв свою куртку. І запевнили, що символ на його вбранні – це лише емблема однієї з російських футбольних команд. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.